Все, я забула, як розмовляти. <laughs> Марино, привіт.
Діан, це було дуже, дуже... <laughs> Ти прям напружилася. Це дуже дивно з тобою вітатися, бо тільки що ми намагалися десь тридцять хвилин розім'ятися.
Сьогодні ми поговоримо про наші перші три місяці в Америці. Що здивувало, які труднощі битовуха. Коротше.
<laughs> Діан, ми вже в Америці, ти уявляєш?
Вже рік
<laughs> Вже рік, так, і в мене також вже рік. Але мені цікаво, от коли ти тільки приїхала, от все, ти приземлилася. Я не знаю, до речі, як ти, ти летіла, мабуть.
я летіла.
Ти не на кораблі.
Я не, не бігла, не пливла.
<laughs> Ось ти в Америці, опиши себе от трьома словами, як ти себе почувала.
Повною надії, що я роблю правильний крок. Це був дуже серйозний крок для мене. Я дуже вагалася. Я знала, що це переверне моє життя, та воно так і сталося.
І в тебе було очікування якихось таких великих змін, так? Тобто ти прям от відчувала, що зараз щось буде.
Тому що я, я вважаю, що я все своє свідоме життя я була у пошуку, у пошуку свого шляху, у пошуку себе. Сіла та полетіла. І навіть не знаючи, навіть не уявляючи у голові, що я побачу.
Ти кажеш, ти не знала, куди ти летіла, тобто ти не знала, де ти будеш в Америці жити далі?
Я не знала, де я буду жити в Америці.
Оце прям так. І що було далі?
Я прилетіла в джей еф кей. З Америки я знала твоїх людей.
Тобто ти не знала, наприклад, де саме ти будеш жити, з ким.
Тому що я знала, що це хокейна тусовка, вони мене не кинуть там, типу, на підлозі ночувати, до когось я запишусь, затусуюсь з кимось, типу, якось так.
Слухай, це прям як сестринство таке, як такий клуб, так, на який завжди можна покластися. Дуже прикольно.
Спорт. Спорт – це дуже круте ком'юніті.
Слухай, я не уявляю для себе варіант, щоб я так в нікуди кудись поїхала. От я просто собі не можу цього уявити. Тому це, мабуть, я, це дуже високий рівень довіри має бути.
Або авантюризму. Як ти приїхала?
Я, мені здається, я розповідала трохи минулого разу, що в мене в Америці була подруга, ми з нею вчилися разом в університеті. Коли відкрилася програма ю фор ю, United for Ukraine, вона мені сказала, що слухай, давай, типу, заповнимо анкету і, типу, ти можеш приїхати. І е, я розповідала, що я дуже довго вагалася, що це для мене було велике рішення. І, по-перше, для мене, в принципі, я ніколи не покладалася на іншу людину в цьому житті. Я менеджила своє життя завжди сама. І для мене ситуація, в якій я маю комусь довірити своє життя, вона дуже некомфортна. Ну, тобто, я маю спочатку десь там у когось жити, бо я не знаю, там, як е, зняти мені там щось своє. В мене не буде ще документів, бо е, по ю фор ю, коли ти приїжджаєш, ну ти це знаєш, але я думаю, що може люди, які слухають, вони цього можуть не знати. В тебе немає там social security, без якого в Америці не робиться, ну, трішки менше, ніж нічого. Так?
Так.
Там в тебе немає там поки що дозволу на роботу, тобі треба його отримати. Так, фактично, ти можеш працювати з моменту, коли ти приїдеш, але сам документ, я не знаю, чи мені захоче хтось, наприклад, здати житло без цих документів. І а, тому я їхала в Філадельфію, бо я їхала до моєї подружки, і я знала, що от в мене є там три місяці. Так, тобто я коли їхала, знаєш, в мене не було розуміння, яка буде моя діяльність, я цього не знала, але оскільки я все ж таки була успішна бізнесвумен, як я люблю казати, <laughs> але в мене була трішки, знаєш, подушка безпеки.
В мене не було. Типу, я, коли ти мені кажеш, що в мене було пі...
Що таке трішки? Давайте поговоримо про секс. Скільки це трішки?
Е, трішки? А, блін, я не знаю, чи я готова говорити. Слухай, це прям, у, якось так. Ні, Діана, я, мабуть, не готова. <laughs> Давай так. А, мені ця подушка безпеки могла забезпечити життя в Америці на два роки, якщо я взагалі навіть не буду працювати. Якщо я не буду робити нічого, я могла два роки прожити.
Життя якого? Типу, покривати базові потреби чи...
Покривати базові потреби, так, але, знаєш, це не тільки там їжа і, е, там, не знаю, і житло. Тобто я могла там кудись там сходити, я могла там купувати собі одяг, я могла б там, я не знаю, тобто якісь мінімальні розваги там собі робити.
Угу.
Тобто це не зовсім, знаєш, таке е, je ne mange pas six jours. <laughs> Точніше, давай так, я не вийшла із аеропорту, я не цілувала американську землю і не кричала, як я рада тут бути, Боже, нарешті. Такого зі мною не сталося. Коли я вийшла з аеропорту, я приїхала, мене зустріла моя подруга, зустрів її чоловік. Я була дуже рада їх бачити, я була виснажена, я була з котом. Кіт бідний, він ледь витримав цю подорож, бо це було шістнадцять годин у потязі до Варшави з Києва. дев'ять годин це мало бути в літаку, але це було більше, бо щось там з літаком цим було не так. Його пере... Ми вже всі сиділи там, його перевіряли, потім виявили, що все нормально. Але поки ми сиділи, його перевіряли, це було десь півтори години приблизно, вже був вечірній час. А за правилами, якщо це вечір, то має вже бути в кабіні не два пілоти, а три.
Угу.
І ми чекали цього третього пілота. І кіт такий вже: Марін, давай що ти рішай. Я приїхала, вони мене зустріли, я була дуже рада їх бачити. Але в мене був, якщо, знаєш, я б описала себе там трьома словами, то це була стара потикана андатра, знаєш, така. Бо я, в мене це був мій стан такий. Я була пригнічена дуже сильно. В мене було відчуття, я розумію, що там далі десь все буде добре, але зараз я шалено стомлена, я дуже пригнічена, а ще мені постійно хочеться все вибачатися. Наступне питання, до речі, до тебе. Що саме в тебе сталося?
Як я казала, я їхала сюди до хокейних друзів. Я знала лише одну людину, та я навіть не пам'ятаю, чи бачила її, чи не бачила. Мабуть, бачила на хокеї. Вона забила два гола нам.
<laughs> Погана людина.
Бачила. <laughs> Бачила. Але я не знала, де я буду жити, куди я їду, що я буду робити. Нічого не знала. Я не знаю.
Тобто ти приїхала в Нью-Йорк, і ти не знала, де ти залишаєшся? Окей. Угу.
Тренажерна зала, хокейні сумки, потім диван, телевізор, це типу така кімнатка та, та ліжко.
Угу.
Я навіть друзів приводила <laughs> потім на цей диван. Я вдячна, щиро вдячна, якщо їм потрібна буде допомога, я допоможу.
Слухай, мені цікаво, а у вас була якась домовленість, типу, наскільки, скільки ви живете в них, чи є, що далі?
Не було ніякої домовленості, тому що я приїхала, в мене було п'ятсот доларів.
Угу. Угу.
Я не знала, що я, як швидко я можу з'їхати. В мене була remote робота одна, вона не приносила, віддалена робота.
Remote, тобто віддалена. Угу.
Вона не при... Вона мені платила за там їжу та якісь таку фігню.
А скажи, будь ласка, в тебе була віддалена робота в Україні, з українською компанією, чи ти прям так ти ходила просто містом?
З канадської. Ходили, ходили, ходили містом.
А це в Філадельфії було, чи?
Це було в Пенсакіні, це Нью-Джерсі.
Угу.
Вони жили там.
Угу.
В перші тижні ми почали так шукати роботу, ходити по вулиці. Це, та сталася історія, crazy історія.
Слухай, перед тим скажи мені, будь ласка, як в тебе було з англійською?
Я жила до того, я грала два сезони в Туреччині та сезон в Іспанії. Це інша зовсім англійська, ніж американці тут розмовляють, але в мене speaking досвід трохи був, тому мені було окей.
Угу. Ти можеш, ти знаєш оці всі левели володіння мовами, типу А один, А два, там?
бі два чи може. Такий чоловік, дуже симпатичний, такий шістдесят плюс. Дуже охайний, такі окулярчики в нього. Я кажу: "Вітаю, ми там з України, оце все. У вас є робота для нас чи ні?" Він такий, всі, усі, усі типу, та іммігранти, іммігранти, а він такий: oh my, oh my God, все це, залиште ваш номер телефону, я там буду ще шукати для вас, я буду намагатись допомогти. Я його зараз називаю мій gay dad.
О!
Ми шукали роботу, не могли знайти. Сиділи у цьому підвалі, все було дуже dark. Сидимо ми у підвалі, мені приходить смс в інстаграмі. Я відкриваю це, цей мужик написав мені, типу: "Хей, я загубив ваш номер телефону, але я гуглив, знайшов у Фейсбуці фотку збірної, знайшов твоє ім'я, загуглив тебе в, інст... в Фейсбуці, написав, ти не відповідала, я написав в Інстаграмі".
Боже, я хочу, щоб він також був мій gay dad.
Він вже мій.
<laughs> Це якийсь чудовий мужчина. А як його звати?
Джон.
Джон. Угу.
Я люблю його дуже сильно. Джон та його чоловік, вони знайшли меблі у весь наш будинок. Усе, що ти бачила, це Джон знайшов.
Боже, це неймовірна якась історія. Так, а слухай, і що він тобі написав далі в інстаграмі?
Ти можеш приходити працювати у наш Flower Shop. Це найзолотіша людина, яку я знаю.
Угу.
Я люблю дуже сильно. Я досі працюю на нього sometimes. Details, fabric. <laughs> Потім я отримала роботу графічним дизайнером компанії, яка була через дорогу від їх будинку.
Угу.
Тому що моя подруга знайшла, її взяли там туди на роботу, там вона дізналась про те, що вони хайрять графічного дизайнера теж.
Слухай, я щось не дуже зрозуміла. Тобто ти працювала проджект-менеджером.
Я працюю remote, віддалено.
Ага.
Я досі працюю. Це моя он, робота, вона лежить на підлозі.
Ти працювала проджект-менеджером, потім ти працювала у Flower Shop разом із цією роботою. І потім звідкись взялася професія графі... Тобто ти знаєш графічний дизайн?
Я займаюся social media вже багато років. Та тобі завжди треба щось дизайнити для реклами.
Тобто ти вміла користуватися якимись цими програмами?
Фігмою, фігмою, але ілюстратор, вони працювали в ілюстраторі, я не знала ілюстратор.
Угу.
Та на test task, вони на тестове завдання, Вони давали дизайн в ілюстраторі. Тому я сказала, я дизайнер, сходила на інтерв'ю, сподобалось їм, вони там сказали, ми тобі передзвонимо. Вони передзвонюють, кажуть, завтра давай на тест до нас.
Угу.
В ілюстраторі будеш нам тест проходити. Я така, окей, без проблем. Я розумію, я не знаю ілюстратора.
Не знаючи ілюстратора. Угу.
Я відкрила відео на Ютубі чотири години, повісила собі на лептоп таку, такий папірець «Не чіпати мене».
Угу.
Я studying, я навчаюсь, мене не чіпати. Просиділа з цим чотири години відео, подивилася, прийшла, зробила тест task. Два логотипи перемалювати та знайти шрифти, які були використані. використані.
Боже, я б не змогла б таке зробити. Ну, а, а...
Я, я не знаю, як це змогла зробити. <laughs> Я теж не змогла б це зробити.
<laughs>
Це там була якась об'ємна зірка з якимись там текстами, з якимось дім там на задньому фоні. Я в житті такого не робила.
Боже, в Америці таких, як ти, називають hustler.
<laughs> Я б теж.
Ти знаєш? Угу. Що це такий термін, як людина, яка постійно, вона така, hustle – це як, як дієслово є, і hustler як людина, яка це робить.
Але той факт, що я отримала роботу в американській компанії таким чином, я пишаюсь собою.
Не маючи освіти відповідної, наскільки я розумію, не маючи американського диплому, не маючи досвіду роботи в Америці там, чи якихось рекомендаційних листів.
Не маючи відповідної освіти.
<laughs> Боже, я завжди мріяла, щоб в мене, знаєш, в мене був такий графічний дизайнер, працював. Боже, це клас, знаєш. Я б хотіла б взагалі, щоб всі так до мене приходили на роботу, коли в мене була школа, і казали, я викладач англійської мови. <laughs>
Як я казала у себе в інстаграмі, не важливо, що ти вмієш, важливо, наскільки сильно ти хочеш чогось.
А ти прям, ти прям хотіла цю роботу, чи ти просто хотіла роботу?
Вона була через дорогу від дому. Я могла спати до сьомої п'ятдесят та о восьмої бути на роботі.
Угу. Клас. Угу.
Та це документи.
Угу. Тепер не була постійна робота.
Та там були овертайми, можна було працювати п'ятдесят навіть годин на тиждень, що я і робила потім, щоб привезти свою родину сюди.
Угу.
Я, типу, не вилазила з цієї роботи.
Угу. Діан, я в шоці. Ну, типу, в такому класному шоці, знаєш, тому що я уявляю тебе на своєму місці. Тобто, знаєш, я, мені мій переїзд здається таким, о Боже, я не знала, куди я їду. Марина не знала, куди я їду, з фінансовою подушкою, вона їде до конкретної подруги, вона знає, в яке місто вона їде. І тут Діана, яка така, та, я приїхала, п'ятсот баксів в кармані, я приїхала в Нью-Йорк, не знала, куди далі, потім просто пішла по вулиці, шукала, куди мені, куди мене візьмуть, і, і не знала, і мені було все одно, куди мене візьмуть. Тобто, мені себе важко уявити зараз ситуацію, де я просто виходжу на вулиці і така, знаєш, відкриваю просто двері і кажу, там, візьміть мене. І я вважаю, що це дуже круто. І, мабуть, знаєш, і, мабуть, іноді це і є те, що треба зробити.
Це дуже гарний досвід для мене. Я тут зрозуміла, що ти повинен відкривати двері ногою.
Так, це, мабуть, такий а, головний висновок <laughs> нашого подкасту на сьогодні.
Це...
Відкривайте двері ногою, і вам буде щастя.
Але ця ситуація, коли в тебе немає грошей, немає планів, це дуже крута мотивація через якісь негативні, я вважаю, емоції, але коли в тебе немає мостів за спиною, ти відкриваєш для себе такі нові горизонти. Це мій власний досвід.
Мені колись моя психологиня, коли ми з нею працювали, вона мені сказала, що я дуже боялася, я тоді зібрала якийсь капітал вже, знаєш, і я е, дуже переживала, що м- я от, наприклад, я не хотіла витрачати гроші. Мені було важко там купити щось для себе, купити машину, наприклад. І вона каже: слухай, тобі треба втратити гроші, от тобі конкретно треба втратити для того, щоб ти зрозуміла, що, ти, що те, це була не випадковість, що ти зможеш це побудувати знову, бо ти, в тебе є навичка. Це не сталося просто тому, що ти виграла в лотерею.
Знаєш, як я роблю зараз?
І...
От н- зараз я звільнилася з тої- з цієї роботи та е, self, self-employment, типу займаюся відеомейкінгом.
Угу. Угу.
Кожен раз, як я отримую гроші, я з- одразу їх витрачаю на нову техніку та чи на щось нове, тому що я знаю, що мені потрібен цей стрес, коли в мене немає грошей.
Угу.
Тоді я швидко, швидко, швидко все зроблю. От навіть у мене rent payment через три дні, сьогодні в мене було сто доларів. В мене rent payment сімсот. Сьогодні, зараз в мене шістсот п'ятдесят вже є.
І ти так робиш кожного місяця? Ти знаєш, мені здається, що може корот... Як це? Я тобі, знаєш, так, це, може порада, яку ти не просила. В довгостроковій перспективі мені здається, що це...
Це погано, але я хочу швидко стартанути, я хочу швидко собі там setup зробити як, якоїсь техніки, яка мені потрібна, яка мені, мені буде заробляти гроші.
Та. Угу. Угу.
Потім трохи спокійніше, але я так, я так зараз живу.
Діан, ти знаєш, я дуже рада, що ти є зараз в моєму житті. Ти такий hustler, який <laughs> потрібен кожному. Нехай у кожного в житті має бути hustler Діана, який так робить. І, типу, і, ну, мені здається, що це тут дуже багато такого, знаєш, як це, енергійного руху, який потрібен в ситуації, коли життя дуже сильно змінюється. Щоб, знаєш, не застрягти на тому, що я приїхав, в мене була травматична історія, в мене там, наприклад, я посварився там з кимось, в мене там, я не знаю, я одразу не зміг знайти роботу. Але коли в тебе це є ритм, а щось знайшли, окей, клас, за це зачепилися, знайшли наступне, то один рух, він за собою провокує подальші і ем, приводить людину потім в якусь, якусь класну точку. Так що
Якщо, якщо б в мене був комфорт, я б не ходила так, не відкривала двері ногою і не казала: "Візьміть мене на роботу". Я можу сказати, що мені пощастило, дуже багато разів пощастило, але я вважаю, що я задала цей напрямок, темп, тому Всесвіт допомагає якось, я не знаю.
темп, мабуть. Угу. Тоді друга серія нашого подкасту «Дан», я вважаю.
Так?
Я сподіваюся, що на душі у тих, хто це слухає, буде сонячно. А на сьогодні ми прощаємось, так?
Не забувайте підписатися, там лайки, коменти, що там потрібно робити у відео на Ютубі.